Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Давай я шукатиму, а ти будеш говорити холодно чи гаряче.
Гаразд.
Так, може тут щось є?
Холод.
Чи тут?
Холодно.
А може, а може тут?
Та там взагалі мороз.
Що, мороз? Де мороз? Та який мороз? Літо ж на дворі.
Та не про це.
Ми й самі бачимо, що літо на дворі.
Та як це не про це? А про що ж тоді? Ну ж бо розповідайте, про який такий мороз ви тільки що говорили?
Та це ж гра така є.
Холодно, гаряче.
А, цю гру я дуже-дуже добре знаю. Певно, вам і наші глядачі допомагали.
Ой, а ми й не помітили, що вже настав час телепередачі.
Ви знаєте, думаю, наші любі телеглядачі не дуже образились на вас за це. А давайте ми зараз з ними всі разом привітаємось. Привіт!
Привіт.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Радий новій зустрічі з вами, але маю перед вами вибачитись, дещо забарився. Я підсипав зернят у годівничку для пташків.
Добрячок, я давно хотів у тебе запитати,
Про що? Запитуй, будь ласка.
як звірі узимку рятуються від холоду?
Так, у них же не опалюються нірки.
І курточок зимових немає у них, і чобіток.
Так, так, це і, і справді цікаво.
Це цікаво знати.
Ви знаєте, наш великий Творець і Господь у своїй любові подбав і навіть про тваринок не тільки у нашій місцевості з помірним кліматом, а й про тих, які мешкають дуже у холодних місцях. Ну, наприклад, як у Антарктиді чи на Північному полюсі. Він наділив цих тварин Густою шерстю. Вона, як багато хто думає, не гріє тварин, гріє повітря, що є поміж хутром. Це повітря нагрівається тілом тварин і не може вилетіти крізь густий покрив. А ще за літо тварини припасають товстий шар жиру. Він захищатиме їх зсередини. Деякі тварини залягають у зимову сплячку. Чули ж про таких? Так. А інші будують собі помешкання глибоко-глибоко в снігу. Там завжди тепліше, аніж назовні. Та й до того ж не дмуть там люті вітри. Часто тварини щільно збиваються в кучу, зігріваючи теплом свого тіла один одного. А наймолодші, наймолодші завжди знаходяться всередині такої компанії, адже у них ще немає такого жирового запасу, і вони зовсім невеличкі.
А які там тварини живуть?
Там, де холодніше, чим у нас.
Про це ви зможете дізнатися, відгадавши загадки.
Загадка для малят.
Білу шубу звір цей має, дуже плавать полюбляє. Рибний любить він обід. Хто він, ну ж бо, говоріть.
Білий ведмідь.
Тьфу, дійсно, це білий ведмідь. Слухайте наступну загадку. Дивні звірі там живуть. З голови кущі ростуть. Що це за звір такий дивний? Шановні телеглядачі, можливо, ви знаєте відповідь на цю загадку. Обов'язково напишіть або намалюйте нам цього звіря, а листи надсилайте за адресою, яку ви бачите на екрані. Ну, а вам, хлопці, пропоную іще одну загадку. Треті звірі ніг не мають, ласти їх пересувають. Я їх бачив і на сцені, ну, звичайно ж, це, що це?
Тюлені.
Тюлені, дійсно, це тюлені.
Їм добре, у них жир і хутро.
А як нам захиститися від морозу?
Ну, це дуже гарне запитання, а відповідь на це запитання може вам колись у житті дуже знадобитися. Отож, слухайте уважно. Та і ви, мої любі маленькі глядачі, слухайте уважно, тому що це і для вас може бути дуже корисною інформацією. Першими завжди змерзають руки і ноги. Тому теплі рукавички і тепле взуття на товстій підошві – це ваші вірні друзі під час холоднечі.
Взуття повинно бути на пів розміру більшим, щоб можна було би одягнути шерстяні шкарпетки. Неодмінно прикривайте обличчя шарфом чи коміром. Тут проходять кровоносні судини, що живлять ваш мозок. Якщо його застудити, то постраждає увесь організм. Голова віддає дуже багато тепла, тому обов'язково одягайте шапку, а якщо можна, то ще й капюшон. Не стійте на місці, а рухайтесь, і так ви зможете себе трішечки зігріти.
Фізкульт хвилинка.
Щось не хочу сумувати. Треба трохи пострибати. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки, вище руки підійміть. А тепер їх опустіть. Плесніть, діти, кілька раз і до праці. Все гаразд.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати бутерброд у вигляді чобітка. Для цього нам потрібно хліб, сир, масло та укроп. Беремо хліб і намащуємо його маслом. Перед цим вирізаємо його у формі нашого чобітка.
Після того, як ми змастили хлібчик маслом, ми відрізаємо шматочок твердого сиру і кладемо зверху на наш бутерброд. Беремо укропчик і дрібно нарізаємо його на шматочки. З зелені укропу ми робимо підошву нашого чобітка та верхню частинку. Також з гілочок укропу можна зробити контури чобітка. Ну ось, наш чобіток готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Маленька сходинка.
Почему растет трава, почему шуршит листва, почему, никак я не пойму. Кто дал крылья стрекозе и пушистый хвост лисе, объясните, кто и почему. Почему, так вы мне расскажите, почему, никак я не пойму. Кто придумал это все, что летает и растет, что живет, смеется и поет? Кто животных сотворил и мяукать научил моего любимого кота? Сколько весят облака, почему бежит река, почему, откуда и куда? Почему, так вы мне расскажите, почему, никак я не пойму. Кто придумал это все, что летает и растет, что живет, смеется и поет? А недавно я узнал, что все это Бог создал, это все творение Его. Маму, папу и меня, и слона, и муравья, и кота задиру моего. Это Бог, создатель всей вселенной, дал мне жизнь и возлюбил меня. Он придумал это все, что летает и растет, и ему так благодарен я.
А давай запитаємо у наших глядачів.
Може, у них є інші методи?
Давайте запитаємо. Друзі, а чи є у вас свої методи захисту від холоднечі, вітру та морозу? Якщо є, то обов'язково нам напишіть про них. А ми обов'язково про ці методи ваші розповімо у наших наступних програмах. Можливо, ваша ця інформація допоможе комусь не замерзнути під час негоди.
А я ще один спосіб знаю.
Цікаво, а який же ж?
Я допомагаю татові відкидати сніг, тоді мені аж жарко стає.
От і, і мені потрібно також піти трішечки стежечку біля моєї будівлі підмести, бо був дуже сильний вітер, та й намело всякого сміття багато.
А можна я тобі допоможу?
І я теж хочу.
Ну, чому ж ні? Я ніколи не відмовляюсь від допомоги друзів. От тільки спочатку нам потрібно із глядачами попрощатися.
До побачення!
До наступної зустрічі!
Буду з нетерпінням чекати на ваші листи, малята. На все добре вам!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.